У 2023 році Джеф Безос, засновник Amazon, заробляв в середньому 135 мільйонів доларів на день завдяки зростанню вартості його активів та інвестицій. За рік це приблизно 50 мільярдів доларів. Що таке 50 мільярдів? Якщо витрачати по 1 мільйону доларів щодня, то це означає, що Безос міг би витрачати такі суми не лише протягом свого життя, а й залишити чималий спадок навіть для своїх далеких нащадків. А тепер про тебе. Середня зарплата в Україні у 2023 році становила 17 тисяч 422 гривні на місяць. Це близько 5700 доларів на рік, або приблизно 228 тисяч доларів за все життя, якщо працювати 40 років. Можливо, ти заробляєш в два, а то й в три рази більше, ніж середня зарплата в Україні. Але швидше за все, ти не зможеш дозволити собі купити дорогий будинок чи машину своєї мрії. Не зможеш подорожувати по всьому світу, купувати дорогі речі. Ти змушений постійно економити на найнеобхіднішому – їжі, одязі, розвагах, здоров'ї. І всі ці обмеження накладаються на тебе за допомогою одного інструменту – це гроші. Щоб зрозуміти, що таке грошова система, як вона працює і що взагалі відбувається в світі насправді, спочатку нам потрібно повернутися трохи назад. Це стародавній Рим. Час акведуків, театрів, легіонів, солдатів, гладіаторських боїв і, звичайно ж, рабства. У римському суспільстві була чітка вертикальна ієрархія, де на вершині стояли правителі Риму, вони ж були частиною еліти, так званими багатими та впливовими. Далі в ієрархії йшли плебеї, що в перекладі означає натовп. Це були ремісники, торговці, військові, керівники. А в самому низу перебували раби. Люди, які були обмежені в своїх правах, свободі та можливостях. Вони виконували всіляку роботу – будівництво, землеробство, скотарство, а також обслуговували інших. Ті, хто раніше займався тим, чим ми зараз заробляємо собі на життя, вважалися рабами і виконували примусову працю. У цій системі жилось добре лише верхнім класам. Нижчі верстви населення були явно незадоволені своїм становищем, що призводило до постійних повстань. У якийсь момент рабовласники зрозуміли, що раб ніколи не буде хорошим рабом, поки він усвідомлює, що він раб. А кращий раб – це той, хто вважає себе вільним. Тому систему примусового рабства вирішили замінити на наймане, де раб сам дає згоду на своє поневолення. Чи щось змінилось в цій системі зараз? Ні. Вони так само затьмарюють нам очі, змушуючи вірити, що ми маємо свободу. Вся гра підлаштована, ніхто просто не бачить цього, або всім байдуже. Порядні й працьовиті люди працюють в тісних офісах або на заводах, віддаючи своє життя та здоров'я роботі.
А зараз я наочно покажу тобі, як насправді працює сучасна світова система. Це добре організована структура, за якою хтось стоїть. Але хто? Глобалісти, масони, ілюмінати, рептилоїди. А взагалі, яка різниця? Принцип, на якому засноване все управління світом і сучасна фінансова система – це піраміда. Ось це наша сучасна фінансова система. Права піраміда показує кількість людей і рівень їхнього добробуту, а ліва – загальну кількість грошей. Тобто, чим вище ти піднімаєшся в піраміді, тим більше грошей там знаходиться, але тим менше там людей. І навпаки, чим нижче ти спускаєшся, тим більше там людей, але менше грошей. Піраміду можна розділити на рівні життя. Чим вище ти хочеш піднятись, тим більше ти маєш мати, адже кожен наступний рівень вимагає все більше і більше грошей. Ось чому, коли багаті стають ще багатшими, бідні стають ще біднішими. Наразі у світі існує близько 200 визнаних держав. Якщо їх розділити на групи за рівнем ВВП, то найбагатших країн буде меншість, добре забезпечених трохи більше. І потім йде основна маса бідних країн. Точно так само всередині цих країн йдуть компанії та організації, які також будуються за принципом піраміди. І всередині цих компаній також є ієрархія. Це власники, керівники та працівники. Відчуваю, що зараз ти можеш звинуватити мене в тому, що я, як підприємець власних компаній, навіть декількох компаній, перебуваю на горі, як тоді працівники знизу. І це дійсно підтверджує ідею про піраміду та корпоративну ієрархію. Але є організації, які розуміють цінність кожної людини та прагнуть створити середовище для розвитку своїх працівників. Наприклад, мої компанії не будуються лише на принципах підкорення чи використання. Ми створюємо середовище, де кожен учасник команди має можливість зростати як професійно, так і фінансово. Для нас важливо, щоб люди, які з нами працюють, почувались не гвинтиками системи, а повноцінними учасниками процесу. Ми даємо їм ресурси, підтримку, можливості для розвитку, щоб вони могли стати більш успішними, навіть якщо колись вирішать піти своїм шляхом. Так, я власник компанії, але я не бачу своїх працівників як рабів. Ми працюємо разом як команда, яка рухається до спільної мети. Якщо хтось відчуває, що перебуває на дні піраміди, то, як на мене, це тимчасовий етап. Наш підхід полягає в тому, щоб допомогти учаснику команди піднятися на вершину, чи то всередині нашої компанії, чи десь в іншому місці. Але повернемось до більшості. Якщо ти все ще не розумієш, чому заробляєш недостатньо, ось відповідь. Тому що ти знаходишся в державі, яка насправді поки що знаходиться на дні піраміди. Ти працюєш в організації, яка теж знаходиться на дні піраміди. Ну і займаєш посаду, яка теж знаходиться внизу піраміди. Ось вона, головна фінансова піраміда. Це цілий світ, надягнутий тобі на очі, щоб просто приховати правду. Яку?
Ти просто раб. Кожен працює на себе настільки, наскільки розуміє систему, але працює на тих, хто її розуміє краще. Таким чином відбувається нерівномірний розподіл грошових ресурсів. Через це більшість людей приречені на бідне існування. Все їхнє життя перетворюється на щурячі перегони, де ти знаходишся на дні піраміди і змагаєшся з такими ж, як ти, за копійки. А тепер логічне запитання, яке звідси виникає. Навіщо ті, хто знаходяться найвище, це роблять? Що їм потрібно? Гроші чи влада? Відповідь і так, і ні.
О, ще одна продажа. І за сьогодні вже більше $800 в продажах на Shopify. І це не магія, це система. Якщо хочеш так само, то я запрошую тебе на свій безкоштовний майстер-клас по Shopify дропшипінгу, де я покажу, як ми запустили цей магазин і заробили на ньому більше 1,5 мільйона доларів в продажах за останні 365 днів. Тому, друже, реєструйся, майстер-клас повністю безкоштовний і зразу після реєстрації отримаєш навіть бонуси для успішного запуску.
Що таке гроші у звичайному розумінні? Це засіб обміну. Для когось гроші – це свобода, для когось можливості, для когось спосіб уникнути проблем. Але що якщо насправді гроші – це дещо набагато більше, неймовірно цінне? Ти або щасливий, не навантажуючи себе понад міру, тому що щастя всередині тебе, або ти постійно нарощуєш гору непотрібних речей, купуючи все більше і більше. Ти повинен постійно купувати та викидати. А коли ти щось купуєш, ти платиш не грошима, ти платиш тим часом твого життя, яке було витрачено на заробіток цих грошей. Різниця лише в тому, що життя купити неможливо, воно просто минає. І це жахливо – витрачати своє життя на втрату свободи. Ось що таке гроші. Я постійно про це говорю. Гроші – це час і головний засіб обміну в нашому світі. Кожна річ, яку ми купуємо, це шматочок нашого життя, який ми віддали в обмін на цю річ. А от якби під час оплати ми бачили не кількість грошей, а бачили кількість часу, який ми віддаємо в обмін на цю річ, то наші витрати стали б набагато розумнішими. Однак система постійно провокує нас на все більше і більше споживання. Реклама зараз майже всюди. Кожного дня маркетологи проводять дослідження, шукають нові варіанти, як переконати нас купити ще одну річ в обмін на наш час. Принцип усієї економіки – це постійні угоди, тобто обмін часом. І задача системи – спровокувати нас на якомога більше угод, бо вона отримує відсоток з кожної з них. Люди купують речі за гроші, яких у них немає, на те, що їм не потрібно. Вони беруть кредити, а потім все життя виплачують 18% річних за товар, який коштує $1000, і цікавість до якого вже впала після того, як вони приїхали додому. Неважливо, що ти купуєш і з ким обмінюєшся. Якщо у цьому бере участь система, вона обов'язково забере свою частку.
Система навколо нас, вона оточує нас, і навіть зараз вона поруч з тобою. Ти бачиш її, коли дивишся у вікно чи вмикаєш телевізор або ноутбук. Ти відчуваєш її, коли працюєш, ідеш до церкви, коли сплачуєш податки. Але як виходить так, що система і ті, хто нею керує, роблять стільки зла, але їм за це нічого не повертається? Це ж, очевидна несправедливість. Але насправді ні. Як я вже говорив, вони знають правила гри. І одне з цих правил гри – не порушувати свободу волі іншого. Система ніколи не діє силою, вона лише створює такі умови, за яких ми самі робимо вибір на її користь. Але є дуже важлива річ, яку тобі потрібно зрозуміти. Сам принцип системи та пірамідальної ієрархії не є злом. Насправді весь наш світ побудований за цим принципом. Вся природа працює за принципом піраміди. Якщо подивитись на будь-яку молекулярну структуру, ти побачиш, що багато з них є комбінацією трикутників. Трикутник – це базова форма світобудови. Це найкраща форма для збереження цілісності структури. Завжди є більшість і завжди є меншість. Чи є вихід? Як вийти з системи? На жаль, ніяк. Якщо ми визнаємо, що система існує і з неї немає виходу, то шляхом до свободи стає рух вгору по піраміді. Коли ти піднімаєшся на вищі рівні, ти поступово отримуєш більше можливостей, ресурсів і контролю над своїм життям. Той, хто знаходиться на нижчих рівнях, обмежений ресурсами, постійним стресом, недостатньою оплатою за свої зусилля і, як наслідок, обмеженим вибором. Система побудована так, щоб ті, хто залишаються внизу, працювали, не маючи часу і енергії на усвідомлення чи зміну свого становища. Кожен рівень у піраміді – це доступ до більшого кола ресурсів і впливу, що дає більше свободи та можливостей. Люди на вищих рівнях мають привілей не лише жити вільніше, а й контролювати свою реальність, обирати, де жити, як проводити час, які проєкти створювати. Але цей підйом не відбувається сам по собі. Це не є результатом удачі або везіння. Ну що, тепер я розповім про 4 ключових якості, які допоможуть тобі це зробити. Щоб піднятися вгору, потрібно почати з найважливішого кроку – прийняти повну відповідальність за своє життя. Успіх починається там, де ти перестаєш бути пасивним спостерігачем і стаєш активним творцем своєї реальності. Тільки ти маєш силу змінити своє життя. Всі ми є частиною піраміди, але саме ти вирішуєш, на якому рівні хочеш бути. Тому перестань звинувачувати у своїх проблемах інших людей навколо, політиків, бізнесменів чи навіть Господа Бога. Твоя свобода починається там, де ти береш повну відповідальність за свою реальність і дієш. Це вміння чесно подивитись на себе і сказати: все, що є в моєму житті, створене мною, і тільки я можу це змінити. Давай розберемо декілька прикладів, що це взагалі означає на практиці.
Перше, приймати наслідки своїх рішень. Якщо ти зробив помилку, визнай її, замість того, щоб шукати винних. Наприклад, якщо справа, яку ти почав, зазнала збитків, невдачі, аналізуй свої дії. Чи був план достатньо продуманим, чи правильно ти розставив пріоритети. Це дозволяє вчитись та зростати. Друге, не чекати порятунку ззовні. Брати відповідальність означає перестати сподіватись, що хтось інший вирішить твої проблеми. Це може бути уряд, партнер, друзі чи сім'я. Третє. Контролювати свої емоції та реакції. Ти не можеш вплинути на все, що відбувається, але ти можеш обрати, як на це реагувати. І четверте – діяти замість скаржитись. Замість того, щоб говорити «це неможливо» чи «це не в моїх силах», запитай себе, що я можу зробити прямо зараз, щоб змінити ситуацію. Навіть маленькі кроки рухають тебе вперед. Друга якість, яка тобі потрібна, це здатність поглинати знання від тих, хто вже пройшов той шлях, яким ти хочеш пройти. Це, мабуть, одна з найбільш недооцінених навичок. Якщо ти хочеш піднятися до вищих рівнів життя, цілком очевидно, що тобі потрібно знати щось таке, чого не знає 99% інших людей. Існує велика плутанина, коли йдеться про отримання знань, тому що не всі знання рівнозначні. Більшість знань, які ти отримуєш у школі або університеті, це концептуальні знання. Це те, що вивчається протягом десятиліть, але воно базується лише на теорії. Це знання, які часто просто не працюють в сучасному світі. Тож, коли я кажу, що тобі потрібно отримати знання, яких тобі бракує, я не говорю про концептуальні знання. Тобі потрібні емпіричні знання, ті, що базуються на реальному досвіді. Найуспішніші люди сьогодні мають багато емпіричних знань, тому що вони вчилися через практику та експерименти. Отже, якщо ти вчишся концепції, теорії, досліджень чи книжок про успіх, а не реального досвіду, це лише гальмуватиме твій розвиток. Тобі потрібно вчитись у тих, хто вже пройшов цей шлях. І саме це я рекомендую тобі. Знайди когось успішного в тій сфері, до якої ти прагнеш, і вивчи його методи від початку до кінця. Ця формула успіху працює сотні років. Третя якість – це наявність спільноти. Це одна з найважливіших речей, якою нехтують більшість людей. І через це багато з них зазнають невдачі. Ми, люди, соціальні істоти, і коли ми оточуємо себе такими ж цілеспрямованими людьми, наша ефективність значно зростає. Тому важливо мати спільноту, яка буде підтримувати та підштовхувати тебе до розвитку. І тут важливо розуміти, що наші мінімальні стандарти продуктивності не фіксовані, вони адаптивні. І ці стандарти дуже залежать від мінімальних стандартів людей навколо нас. Якщо ти оточиш себе людьми з високими стандартами, твої власні стандарти автоматично підвищаться. Уяви, що ти живеш в будинку з 10 людьми, які щодня ходять до спортзалу і працюють над своїм бізнесом по 8 годин на день. Незабаром ти теж почнеш тренуватись і присвячувати час роботі над своїми проєктами. Є дві причини, чому це відбувається. По-перше, стає легше виконувати ці завдання, коли тебе оточують люди, які надихають і мотивують. Але є ще одна причина.
Наша чоловіча гордість. Ми не хочемо відставати від інших і бути єдиними, хто не виконує своїх обов'язків. Ми не хочемо відчувати сором, і цей сором стає сильним стимулом для нас. Завдяки інтернету сьогодні ти можеш створити власну спільноту або стати частиною такої спільноти. Разом з моїм партнером Владом ми теж створили своє власне ком'юніті Voodoo.com та нашу школу Voodoo.com School саме з цією метою – об'єднати людей, які так само, як і ми, цікавляться темою електронної комерції, бізнесом на Shopify або заробітком в онлайні, щоб вони могли підтримувати і мотивувати один одного. Це насправді допомагає нам самим зберігати дисципліну та мотивацію, бачити, як інші досягають успіху, надсилають результати своїх запусків на Shopify та розвивають свій бізнес. Коли ти є частиною такої спільноти, ти просто не можеш дозволити собі розслабитись і не працювати. Адже навколо тебе люди, які щодня досягають своїх цілей. Саме спільнота створює атмосферу, де дисципліна стає частиною твоєї особистості. Остання, четверта якість – це гнучкість та готовність до змін. Сьогоднішній світ змінюється швидше, ніж будь-коли раніше. Лише за останні декілька десятиліть ми побачили те, про що наші предки навіть не могли мріяти. Людство зробило стрибок від телеграфу до супершвидкісного інтернету, від парових машин до штучного інтелекту, здатного писати тексти та створювати мистецтво. І темп змін настільки стрімкий, що наша свідомість просто не встигає за ним. Людська свідомість навіть противиться змінам. Ми тримаємо за старе, тому що воно нам знайоме, зрозуміле, це зона комфорту, яка здається безпечною. Але безпека – це ілюзія. Залишаючись у старих схемах, ти автоматично стаєш тим, хто відстає. Бути гнучким – це не просто про готовність прийняти зміни, це про те, щоб самому створювати їх. Уяви, що світ – це річка, яка постійно змінює свій напрямок. Ти можеш або боротися з течією, витрачаючи свої сили, або навчитися плисти за нею, використовуючи її на свою користь. Вчись швидко, приймай невідоме, ризикуй. Гнучкість – це про те, щоб запитати себе, а що нового я можу освоїти сьогодні? Як я можу адаптуватися до змін, які відбуваються прямо зараз? І зараз я перший раз за весь час цього відео зміню формат звертання з «ти» на «ви», бо вас більшість, ви боїтеся змін, вам комфортно жити у своєму звичному середовищі, навіть якщо це середовище не приносить вам радості чи бажаного рівня фінансової стабільності та тягне вас донизу. Мрієте, але нічого не робите. Чому? Страх перед невідомим, відсутність віри в себе, переоцінка труднощів. Це три головні бар'єри, які тримають більшість вас у клітці. Але я хочу сказати, це все bullshit. Страх перед невідомим? Так, ми всі боїмося невідомого. Це нормально. Але задумайся, чого ти насправді боїшся? Невдачі, помилок? А тепер уяви найгірший сценарій. Ти спробуєш і не отримаєш результату з першого разу. Ну і що тоді? Ти залишишся на тому ж місці, де зараз?
Тобто нічого не втратиш, але здобудеш досвід. Натомість, якщо ти не спробуєш, ти навіть не дізнаєшся, на що ти здатен. Відсутність віри в себе, ти можеш думати, що не зможеш, що не вистачить знань, часу, здібностей. Але тут правда така: ніхто не був готовий, коли починав. Я теж не був. Коли я вперше дізнався про Shopify, я теж нічого не знав. Мене лякала навіть думка про те, а як це все працює, але я почав. І знаєш що? Коли ти дієш, віра в себе приходить якось автоматично. Переоцінка труднощів. Люди люблять ускладнювати те, що насправді просте. Вони думають, Shopify – це занадто складно, у мене не вийде, бо тут багато нюансів. Але реальність така: будь-яка велика справа – це просто набір маленьких кроків. Не потрібно вирішувати все одразу. Просто почни з першого кроку. В цьому випадку ним може бути реєстрація та участь у моєму безкоштовному майстер-класі по Shopify дропшипінгу, де ми з моїм партнером Владиславом розбираємо все по крокам, як це працює та як може змінити твоє життя. Тож зроби хоча б перший крок, зареєструйся за першим лінком під цим відео. У житті деякі чоловіки мають можливість грати за іншими правилами, але для цього потрібно заробити це право. Якщо ти коли-небудь був у парку атракціонів, ти, напевне, помітив дві черги. Звичайна, де люди дивним чином готові чекати по 2-3 години, щоб отримати кілька хвилин задоволення. І друга швидка черга. В цій черзі люди просто минають інших, проходячи прямо до атракціонів стільки разів, скільки забажають. І чи не здається тобі, що це все дуже схоже на те, що відбувається в реальному житті? Тож у тебе є два варіанти. Ти або продовжуєш грати у гру заздалегідь програшними умовами, або ти знаходиш спосіб вийти з цієї гри та почати грати свою.